Всім привіт! Ви на каналі Книжний черв'ячок. Сьогодні я розповім вам про книгу з таємницею всередині. Вона називається "Довгоногий дядечко". Книга виконана у вигляді листів. Це дуже незвичайний формат твору. До цього я ніколи не читала нічого подібного. Хіба що щоденники, але це трохи інше. За сюжетом книги дівчинка-студентка на ім'я Джеруша Ебботт пише листи довгоногому дядечку. Так вона називає опікуна, який оплатив їй навчання в коледжі, і якого дівчина не знала особисто. Головна героїня – сирота, вона зростала у притулку. А завдяки цьому доброму чоловікові дівчина змогла отримувати освіту. Мені дуже сподобалася Джеруша. Вона життєрадісна, весела, розумна, з хорошим почуттям гумору. Ще вона дуже вдячна, з почуттям власного обов'язку. І майже в кожному листі вихваляє довгоногого дядечка. В кінці книги стане відомо, хто був таємним опікуном Джеруші. І це буде великим шоком, хоча я здогадувалася, хто це. Якщо ви любите дівочі історії і розгадувати таємниці, то ця книга точно для вас.